А на свій перший закордонний збір лише сьогодні вирушив запорізький металург. Вранці команда Сергія Зайцева з Донецька відлетіла до Туреччини. Разом із командою тренуватимуться і потенційні новачки з цілої низки гравців, яка була на перегляді в Металурзі. Наставник залишив вісім футболістів. Запоріжжя, Донецьк, Стамбул, Анталія і лише потім Белек. Такі мандри впродовж одного дня чекають на делегацію запорізького металурга. Після важких переїздів та перельотів ані сил, ані часу на тренування у команди в перший день зборів навіть гіпотетично не буде. Із собою Сергій Зайцев узяв 26 гравців. Вісім з них це потенційне підсилення у кожну з ланок. Найбільш іменитий з цієї вісімки нападник Ібраїм із Севастополя. Ще двоє нових гравців до команди приєднаються на місці. Тож тому скаже по Сергія Ларіонич, то перше тон. Що і точно, точно равнодушних не буде допускати. Було 10 новичків і болельщики цієї фамілії імена знають, тому я думаю, що будуть приємно, наші болельщики будуть приємно удивлені. У турецьких планах «Металурга» п'ять контрольних матчів. Спаринг-партнерами виступлять клуби з Росії, Болгарії та Азербайджану. Ми зараз намагаємося зробити нову команду, яка буде вирішувати, так скажімо, безпособну команду, яка буде вирішувати поставлені задачі. Задача Стиї така, щоб повернути болельщиков на стадіон. От, е, все игры виграти ігри больше, вот, більше. От, і кожну ігру грати на оставшиеся залишившися ігри, от, і радувати наших болельщиков, ничего ми не робили, ну, в першому кругі. У Туреччині металургу не буде самотньо. Його сусідом там буде Луцька Волинь. Команди мешкатимуть в одному готелі. Запоріжці полетіли, але обіцяли повернутися у перший день лютого.